Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика це просто. Ну а ми сьогодні з вами говоримо про Excel. Ми вже навчилися з вами створювати різноманітні таблиці, задавати їм різноманітне оформлення і навіть виконувати якісь певні розрахунки. Тож сьогодні цього нічого робити не будемо. Справа в тому, що коли в нас є величезна кількість чисел в таблиці, то сприймати їх людям достатньо складно. І на допомогу в цьому випадку приходять так звані діаграми. Що таке діаграми? Я думаю, що кожен з вас принаймні один раз їх вже бачив. Діаграми – це графічне відображення інформації з таблиці. І виглядають вони приблизно наступним чином. Найпопулярнішим варіантом є стовпчаста гістограма. Вона у вигляді стовпчиків показує, як змінюється значення в таблиці. І навіть якщо ми покажемо дану картинку дитині, яка не вміє не рахувати, не читати, вона точно скаже, що стовпчик синій більше за інші. Значить, ця компанія є успішнішою. Діаграмки відображають дані таблички так, щоб було зрозуміло всім і кожному. Другий варіант за популярністю є горизонтальна гістограма. Вона так само показує дані, але значення розміщаються горизонтально. Ну і підписи стають поряд. Також цікава штука і має свої призначення. В принципі, між першою і другою вибирати тільки вам. Який варіант діаграми зрозуміліший, такий ми й беремо. Секторна або кругова діаграма. Ось тут є певні обмеження. Круговою діаграмою, як правило, показують, як щось ділиться на частини. Наприклад, піцу розділили між учасниками і показали там, скільки кожен з них взяв кусочків. Або ми взяли клас і порахували, скільки в ньому хлопчиків, а скільки дівчат. Також можна показати круговою діаграмою. Або, як в даному випадку, ми показали, як для однієї корпорації заробляли її певні маленькі компанії. Загальний дохід компанії склав 10 847 доларів. І бачимо у відсотковому значенні, скільки відсотків заробила кожна компанія. Відразу видно, що помаранчевий колір компанія Техно найуспішніше попрацювала в цьому кварталі. Крутезна штука, але ще раз нагадую, що вона показує, як ділиться щось одне. Тобто не можна, наприклад, за допомогою цієї діаграми показати, як змінюється зріст учнів у класі і порівняти їх між собою. Думаю, в цьому випадку, скоріш за все, підійде стовпчаста діаграма, тому що зріст кожного учасника – це його індивідуальна величина. І не можна сказати, що загальний зріст учнів у класі складає 50 метрів 20 сантиметрів. Це якось дико звучить і не туди. Ну і ще одна популярна штукенція. Називається графік. Графік використовують як діаграму, яка показує, як змінюється якась певна величина на протязі якогось часу. В даному випадку ми бачимо, як змінювався дохід компанії «Схід» в першому кварталі, другому, третьому, четвертому, тобто протягом року. І бачимо, що в кінці року компанія стала не досить успішною.
Хоча починала досить класно. Ось такі штукенці в нас існують. Їх набагато більше, вони найрізноманітніші, але це найпопулярніші. З них і почнемо. Тож, пропоную сьогодні попрацювати вже з готовими табличками, посилання на них буде під відео. Ну а створити і оформити вам потрібно буде діаграмки за зразочками на картинках, які також розташовані в вашому уроці. Ну що, перейдемо до нашої таблички і розберемо алгоритм створення. В принципі, він достатньо простенький. Перше, що треба зробити, це підказати комп'ютеру, що саме ви хочете побачити на діаграмі. Перший рядочок і перший стовпчик таблиці, як правило, використовуються для підпису даних на діаграмі. Ну і дані самі необхідно виділити. Тож, виділяємо нашу табличку і створюємо діаграмку. Ось у нас кнопочка «Вставити діаграму» або, відповідно, в меню є «Вставити діаграму». І бачимо, що комп'ютер розумничка, він нам вже автоматично створив той вид діаграми, який нам потрібен. Чому саме такий? Тому що це проміжок часу і дані, які змінювались під час цього проміжку. Хоча можна сказати, що це наш лічильник, і він нарахував нам загальну кількість за рік, і ми можемо показати це круговою діаграмою. Або просто порівняти значення з стовпчастою гістограмою. І так, і так можна. Тож вибір виду діаграм саме за вами. З правого боку у нас з'явилася ось така панелька, яка складається з двох вкладинок. Це налаштування і оформлення діаграми. Тож наступним кроком у нас буде саме вибір нашої діаграми. Дивіться, скільки їх тут, ціла купа. Ось у нас є стовпчаста і кругова. Сьогодні поговоримо про них, але зараз у нас графік. Що у нас може бути на графіку? Ми можемо змінити значення стовпчиків і рядочків місцями. Хоча в даному варіанті це не дуже прикольно і виглядає воно якось незрозуміло. Тож повернемо назад. Бачимо, що у нас автоматично вибрався перший стовпчик і перший рядочок як підписи. В принципі, з налаштуванням самої діаграми все готово. Переходимо до оформлення і бачимо, що тут є різні блоки налаштування. В принципі, ці блоки змінюються для кожної діаграми, вони свої, але частина з них є загальними. Тож, що в нас тут є? Є в нас вісь іксів і вісь ігреків, які показують, що саме ми бачимо на діаграмі. Вісь ігреків, ось ця вертикальна вісь показує значення, а вісь іксів показує підписи значень. Відповідно, ми бачимо їх і тут, і можемо налаштувати на свій власний смак. Тобто, у нас тут є розміри, ми можемо їх додавати, є шрифти, кольори і тому подібні речі. Все це можна змінити тут. В горизонтальній осі також можна вибрати свій власний розмір, але будьте уважні, якщо текст не буде вміщатися в діаграмі, то він або розвернеться ось так під куточком, або просто зріжеться. І інколи таке буває. Дивіться уважно за налаштуваннями.
Є в нас стиль загальної діаграми. Тобто тут є фончик, ми можемо його замінити на інший. Ой-ой-ой-ой, повернемо назад. А є рамочка, ну таке себе оформлення, не знаю, кому воно потрібно. Можна зробити плавний графік, якби прибрати кути. Але в даному варіанті цього робити не треба, тому що вони в нас чітко визначають місяці і видно краще. Заголовки діаграми. Ось наш заголовочок, він не зовсім зрозумілий. Давайте його змінимо і тут напишемо показники лічильника. В кожного заголовка є свої налаштування, тобто ми можемо поставити їх посередині, вибрати йому свій колір, зробити його більш таким виділеним і показати його краще. Ну і розмір також у нього є. Кожного заголовка також є підзаголовок, який називається субтитрами діаграми, тобто ми можемо пояснити тут і напишемо, наприклад, 2022 рік. Просто пояснення. Бачимо, воно з'явилося тут, ну краще його розташовувати там, де й заголовочок. Це якби пояснення самого заголовка. Чудово. Що в нас заключається під рядом даних? Ряд даних – це ось ці дані, які ми бачимо. Ряд даних можна виносити безпосередньо сюди. І називаються ці дані мітки. Ми можемо поставити мітки і побачимо, що дані з таблички перебігли на нашу діаграмку. І тут можна налаштувати навіть певні фігурки, які будуть позначати ці дані. Зробимо трошки більше розмір цим фігуркам, і ось вони в нас тут є. Наприклад, ромбики поставимо, тобто ми кожен місяць відзначили точечкою на графіку і дані сюди поставили. Є і значення самої лінії, тобто можна і визначити пунктиром, і колір можна і задати, щоб її було більш-менш видно. Ну і самі дані ось тут ми можемо також підналаштувати, зробити їм більший розмір, підібрати шрифти і тому подібні речі. Тобто налаштувати так, щоб дані на графіку або на діаграмі виглядали максимально зрозумілі для наших читачів або людей, кому ми їх представляємо. Тож, з даним пунктиком начебто розібралися. Ну і є додатковий варіант. Тут є горизонтальна вертикальна вісь, можна поставити додаткові позначки. Ось таким чином показати детальніше те, що знаходиться. Ну і давайте вже горизонтально поставимо основні позначки. Бачимо кожний місяць, бачимо лінію, можна додати додаткових позначок і тому подібних речей. Переходимо до другого варіантику. Тут у нас табличка з двома стовпчиками. Давайте подивимося, що вони означають. Перший – океани Землі, і тут ми бачимо площу, яку займає кожен океан. Загальна площа в нас рахується. Відповідно, ми можемо виділити обидва стовпчики і побудувати гістограмку, яка автоматично правильно нам підбереться. Це кругова діаграма. Що у нас тут? Кругова діаграма має свою легенду, підписи даних, ось вони. Як правило, вони спочатку розташовуються ось в такому незручному вигляді. Зараз ми це діло виправимо. Тут нічого налаштовувати не потрібно, перейдемо відразу до оформлення. Як бачимо, тут трошки змінилися значення, немає рядка даних, немає горизонтальної, вертикальної вісі, а є секторна діаграма, сектор діаграми. Перейдемо спочатку до секторної діаграми. Що в нас тут є? По-перше, є мітки. Мітки на наші сектори. Давайте їх сюди поставимо. І бачимо наші значення океанів. Такий варіант даних нам не підходить. Давайте виберемо інший. Є значення, тобто ми можемо поставити фактично площі сюди, але, як правило, вибираються відсотки. Скільки відсотків кожне значення займає в нашій діаграмі. Ось цей варіантик лишаємо тут. До речі, тут є у нас такий прикол, як 3D-діаграма. Можемо її ось так показати. Взагалі, Google діаграми дуже капризна штукенція, тому будьте з нею обережні і працюйте послідовно. Тож ставимо ліворуч, бачимо всі наші значення, і тепер я її трошечки все ж таки розтягну ось таким чином. Крім цього, легенду давайте перенесемо вниз. Ось таким чином видно і її, і назву, і саму діаграму. Чудово. Так буде, мабуть, найкращий вигляд у нашої діаграмки. Готово, з нею розрахувалися. Приберу її поки що і подивимось на другий стовпчик. Тут найбільша глибина, і кругова діаграма тут уже не підійде, бо в кожного океана є своя індивідуальна найбільша глибина, і складати їх між собою не можна. Тут показана середня глибина океану. Якщо ми вибираємо один стовпчик, затискаємо клавішу Ctrl і вибираємо другий стовпчик, то і відповідно діаграма в нас буде інша. Бачимо, що комп'ютер нам все одно пропонує створити кругову діаграму. Він не розуміє в даному варіанті чомусь, що це значення окремі, але ми це знаємо і виберемо стовпчасту, наприклад, діаграмку. Також у стовпчастої діаграми є налаштування. Вони схожі на налаштування графіка. Тут лише є 3D, можна його додати, ну а все інше так само налаштовується. Тож розповідати про це я не буду, ви поклацаєте самостійно. Третій листочок і третя табличка. І ось тут у нас є ціла купа компаній, які я хочу показати на діаграмі. Але якщо ми виберемо ці всі дані і створимо діаграму, наприклад, графіками, ось таким чином, то в принципі, достатньо складно розібратися, що в нас тут за що відповідає і як воно все це діло працює. Можна вибрати звичайний графік, і тоді ще складніше стало щось зрозуміти. В даному варіанті, якщо даних багато і їх все одно треба показати на діаграмі, краще вибирати ось таку діаграму, яка називається стовпчаста з накопиченням. Як бачимо, кожний стовпчик відповідає своїй компанії, кожний колір відповідає своєму кварталу. Ну і не забуваємо про те, що в налаштування самої діаграми в ряді даних ми можемо поставити ще й мітки, і бачимо, що їх тут дві. Тобто є загальні мітки, це загальне число, це загальна сума за рік, яку вони заробили. Але є і мітки даних, тобто за кожний квартал, за кожний проміжок часу своя одиничка. Таким варіантом дані буде видно найкраще. Давайте трошечки посунемо Діаграмку, щоб вона у нас була максимально велика, за цим теж слід слідкувати. Ну, а так діаграмка у нас виглядає цікаво. Бачимо всі значення, які тут є, і максимально зрозуміло. Інший варіант створення діаграми з таким потоком даних – це просто створити окремі діаграми. Вибрали компанію, вибрали підписи, створили одну. Тепер вибираємо знову підписи, вибираємо іншу компанію і створюємо якби для неї діаграмку. Ось у нас і інша компанія, але бачимо тут маленька проблемка. Перший квартал сюди підійшов, підпису компанії самої нема. Бачимо, що не така вона, як должна бути. Інколи комп'ютер не розуміє, по якому направленню ці значення вирівнювати. Тут у нього є горизонтальний і вертикальний поділки. Виберемо вертикальні дані, і тепер наша діаграма стала така, як потрібно. І ось у нас друга діаграмка, яку ми можемо поставити поряд. Так само можна зробити третю, четверту. Якщо ми хочемо показати ці значення дві або три компанії відразу, створюємо спочатку просто пусту діаграму. Ох, там тут комп'ютер щось уже намутив. Кругова діаграма у нас тут створилась. Давайте по стовпчикам виберемо. І дані він підібрав сам, як хотів з таблички. Нам вони все одно не підійдуть, тож ми їх змінимо. Вибираємо дані, тут вказуємо підписи, додати наступний, наприклад, компанія Twix, наступний компанія Techno. Окей, натисли. Вибрати вертикальне значення. Так, компанія Techno у нас є. А де інші ділися? І числа стоять неправильно. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Знімемо значення з пунктиків і поставимо їх назад. Бачимо, що тепер у нас все працює як потрібно. Одна компанія, інша компанія, квартали. Тож слідкуйте за цим, Google інколи працює не зовсім коректно. Пунктики зняли, поставили назад. Ну а якщо ви хочете, щоб у вас одна діаграма самостійно змінювалася за вибраною вами компанією, пропоную подивитися ось це відео. Посилання на нього буде під даним уроком. В принципі, ми з усіма деталями з вами розібралися. Ще раз нагадую, що вам в уроці треба зробити такі діаграми, як будуть показані на зразочках, що розміщені в вашому уроці. Якщо у вас залишились запитання, то чекаю їх в коментарях. Ну а якщо все сподобалося і все було зрозуміло, ставимо пальці вгору. І на цьому буду прощатися. Дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!